Багато задавали питань про змішувач Grohe, Grohe Plus такий ось. Вони є з витяжним носиком, є з фіксованим. От, щоб показав, як замінити шланги в такому змішувачі. Вони глибоко сидять аж сюди десь. Тобі ж показати, показую. Це в нас з витяжним носиком змішувач. Значить, носик витягуємо, щоб не мішав і не поцарапати, бо це новий змішувач. Але на прохання глядачів то треба показати. Ось, залишився корпус без самого вилива, без носика. Значить, показую. Їх дуже тяжко, він скрутиться, коли його крутить. Тобі ж беремо, нам потрібно знайти гайку таку саму, як ось ця зажимна гайка для змішувача, для установки змішувача. Одягаємо, накручуємо. Скажімо так, контрогаємо його тут. Ключиками піджимаємо. І потім беремо за цю гайку, яка ближче до змішувача. І відкручуємо саму цю втулку, на якій стоїть змішувач, який прикручується до раковин, до столешні. Ось, зняли цю втулку повністю геть з усіма шайбами воно. От. Потім уже вони, ці шланги, бачите, вже видно грані під ключ ось там. Вже не так глибоко. І потім беремо тонкогубцями невеликими. Можна відкусити шланг плоскогубцями, щоб зручніше було достати до нього. А ні, ось так беремо тонкогубцями і вже до гайки спокійно достаєш. І відкручуємо їх. Ось таким методом можна замінити в Grohe Plus змішувачі шланги. Тому що вони дуже глибоко сидять і по-другому їх не замінити.
Ось так, може, так видніше буде. Глибоко, ну вже вони викручуються, там обична різьба. Це новий змішувач, не хочу я показувати ламати, але ось так таки можна їх викрутити. Ставте лайки, пишіть коментарі.